Але якщо була б у вас можливість їх не вмикати, поки Оксана Олександрівна буде говорити, це дуже добре. Але ще одне прохання, будь ласка, якщо у вас будуть виникати питання, побажання чи якісь певні відгуки, обов'язково собі їх зафіксуйте. Ви можете їх записувати впродовж е, промови Оксани Олександрівни в чаті або десь у себе окремо, а після того, як завершить Оксана Олександрівна показувати вам результати, ми зможемо поспілкуватися і ви зможете через мікрофон усно поставити питання. Дякую, колеги. Оксана Олександрівна, запрошую вас, будь ласка.
Добрий день, шановні колеги. До вашої уваги представлено результати моніторингу стану розроблення та впровадження внутрішньої системи забезпечення якості освіти в закладах позашкільної освіти. Угу. Хвилинку. Чи перемикаються слайди?
Так, перемикаються.
Так, Оксана Олександрівна, перемикаються. Угу.
Спочатку пригадаємо законодавчу базу внутрішньої системи забезпечення якості освіти. В статті сорок першій Закону України про освіту однією з складових системи забезпечення якості освіти є внутрішня система забезпечення якості освіти. Вона є важливою складовою і обов'язковою для впровадження у всіх закладах освіти. Керівник закладу освіти забезпечує функціонування внутрішньої системи забезпечення якості освіти. В свою чергу, педагогічна рада закладу позашкільної освіти формує систему та затверджує процедури внутрішньої, внутрішнього забезпечення якості освіти. Таким чином, положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти є базовим документом у закладі позашкільної освіти, який схвалюється педагогічною радою та затверджується наказом керівника. Якщо говорити про розробку внутрішньої системи забезпечення якості освіти, варто використовувати методичні рекомендації, які затверджені наказом Державної служби якості освіти України від першого серпня дві тисячі двадцять другого року. Метою методичних рекомендацій є надання роз'яснень педагогічним працівникам та керівникам закладів позашкільної освіти щодо розроблення внутрішньої системи забезпечення якості освіти. Управлінням було проведено моніторинг щодо стану та розроблення впровадження внутрішньої системи забезпечення якості освіти у позашкільних закладах освіти. Моніторинг передбачав опитування через Google форми керівників та педагогічних працівників, інтерв'ювання керівників та вивчення сайтів закладів освіти щодо наявності положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти.
Для проведення другого етапу моніторингу було сформовано дві вибірки. Основна вибірка налічувала чотири заклади позашкільної освіти, а контрольна – п'ять закладів позашкільної освіти Чернівецької області. Розглянемо результати за декількома напрямами. Перший напрям – це стан розроблення та затвердження положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти. Якщо порівнювати перший та другий етапи, під час першого етапу шістдесят відсотків керівників зазначили, що вони розробили положення, що заклад освіти розробив положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти. Під час другого етапу, е, зверніть увагу, значна, значно зросли показники. Усі керівники та педагогічні, та педагогічні працівники зазначили, що у всіх закладах освіти розроблено положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти. Згідно з опитуванням, під час першого етапу шістдесят відсотків керівників закладів освіти зазначили, що положення було розглянуто та схвалено педагогічною радою закладу освіти. Позитивно те, що під час другого етапу всі керівники та педагогічні працівники це підтвердили, що положення про внутрішню систему було розглянуто та схвалено на засіданні педагогічної ради. За результатами опитування, під час першого етапу сорок відсотків керівників зазначило, що положення було розміщено на, на сайті закладу освіти або засновника. Позитивно те, що показники зросли і під час другого етапу вже більше половина керівників зазначила, що положення розміщено на сайті. Однак на практиці даний відсоток, на жаль, значно менший. Більшість опитаних керівників до розроблення положення залучали більшості педагогічних працівників. Якщо порівняти з першим етапом, то значно збільшився показник залученості батьків, представників органів управління освітою та інших суб'єктів, які могли надати фахову допомогу. Ці результати загалом співвідносяться із відповідями педагогів. Однак у контрольній вибірці другого етапу тільки третина педагогів зазначила, що батьки брали участь у розробленні положення. Наступний напрям передбачає питання щодо змісту положення. Серед моделей здійснення осві... самооцінювання освітніх та управлінських процесів велика частка керівників обрала сам... щорічне самооцінювання за окремими напрямами і комплексне самооцінювання раз на кілька років. Дані співпадають із відповідями педагогами, однак під час другого етапу з'ясовано, що проаналізувавши свою роботу, деякі заклади освіти змінили модель самооцінювання.
Згідно з опитуваннями керівників закладів позашкільної освіти, у чинних положеннях наявна така інформація про методи збору інформації, відповідальних осіб за процедуру самооцінювання, форми узагальнення результатів, інструментарій, критерії оцінювання, терміни виконання. Однак під час другого етапу з'ясовано, що незначна кількість керівників зазначила про процедури подання результатів органам управління освіти та також спосіб та терміни подавання звітування управлінню Державної служби якості освіти. Підсумовуючи два напрямки, можна виділити позитивні тенденції. Всі заклади освіти розробили положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти. Положення розглянуто та схвалено на засіданні педагогічної ради. До розроблення положення залучали педагогічних працівників, батьків, здобувачів освіти в окремих закладах інших суб'єктів, які могли надати фахову допомогу. Положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти містить необхідну інформацію, яка визначає процедуру проведення самооцінювання та управлінськ... освітніх та управлінських процесів. Однак варто звернути увагу, що важливо оприлюднювати положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти, зокрема на сайті закладу освіти або засновника. Варто більше залучати представників органів управління освіти та батьків до розроблення положення. Також доречно більше звертати увагу педагогічного колективу щодо моделей здійснення самооцінювання освітніх та управлінських процесів. Наступні напрями стосуються здійснення самооцінювання та звітування за результатами самооцінювання у закладах освіти. За результатами опитування першого етапу моніторингу лише двадцять відсотків керівників здійснили самооцінювання освітніх та управлінських процесів. Проте під час другого етапу кількість закладів значно збільшилася. Результати педагогів засвідчили деякі суперечності. Лише два відсотки педагогічних працівників під час другого етапу зазначили, що повідомили, що самооцінювання не проводилось, це в основній вибірці, а в контрольній два відсотки повідомили про те, що вони про це нічого не знають. Щодо кількості здійснення процедур самооцінювання, то більше половини закладів освіти провели самооцінювання один раз. Частина провели два рази та три рази. Найбільше увагу приділяли напряму система оцінювання навчальних досягнень здобувачів освіти, а найменше приділялося уваги напряму управлінські процеси закладу освіти. Більшість опитаних керівників е, вказало, що під час е, здійснення самооцінювання було видано наказ про проведення самооцінювання, а також створено робочу групу. Дані результати збігаються з результатами опитування педагогів.
До складу робочої групи керівники закладів освіти найбільше залучали педагогічних працівників, батьків і учнів. Лише двадцять відсотків опитуваних керівників закладів позашкільної освіти зазначили в контрольній вибірці, що залучали також і представників органу управління освіти. Тут є деякі розбіжності. Педагогічні працівники не зазначали про те, що залучали учнів до робочої групи, на відміну від керівників. Також значно знизився відсоток батьків, які були залучені до робочої групи. Лише сім відсотків педагогів вказало в контрольній вибірці про участь батьків. Варто відзначити високий відсоток батьків та учнів, які брали в анкетуванні під час здійснення самооцінювання освітніх та управлінських процесів закладу освіти. Невід'ємною частиною самооцінювання закладу освіти є узагальнення зібраної інформації та звітування. Переважна більшість керівників зазначила, що за результатами самооцінювання підготовлено звіт, також звіт розглянуто та схвалено на засіданні педагогічної ради і розміщено на сайті закладу освіти. Щодо розміщення звіту, то про це вказала тільки частина керівників закладів позашкільної освіти. Також можна побачити деякі розбіжності, тому що про розміщення звіту на сайті закладу освіти вказала значна переважна кількість педагогічних працівників на відміну від керівників закладу позашкільної освіти. Позитивно те, що за результатами самооцінювання освітньої діяльності переважна кількість керівників ухвалювала управлінські рішення. Однак трохи менше половини педагогічних працівників вважає, що впливу на дані рішення вона не, вони не мали. Згідно з результатами, більше половини керівників подавали запити до засновника за результатами самооцінювання. Проте значна кількість керівників цього не робила. У першій та других вибірках можна побачити, що абсолютна більшість педагогів висловила думку про те, що самооцінювання потрібний інструмент для підвищення якості та освітньої діяльності в закладах освіти. Однак у контрольній вибірці відсоток тих, хто вважає, що самооцінювання не потрібне і лише відволікає основно, від основної діяльності, збільшився. Під час впровадження внутрішньої системи забезпечення якості освіти переважна більшість керівників стикнулася із складністю розроблення положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти, а також відсутності мотивації педагогічних працівників.
Підсумовуючи вище сказано, можна сказати, знову ж таки, виділити позитивні тенденції. Більшість закладів здійснили процес самооцінювання та управлінських процесів закладу освіти. Під час здійснення самооцінювання у закладах освіти до опитування залучались усі учасники освітнього процесу. У більшості закладів підготовлено звіт за результатами самооцінювання та розглянуто на педагогічній раді. За результатами самооцінювання більшість керівників ухвалили управлінські рішення. Однак, все ж таки варто звернути увагу на деякі аспекти. Потрібно залучати до складу робочої групи представників органів управління освіти та громадських спостерігачів. Особливо потрібно за, звітува, звіти за результатами самооцінювання важливо оприлюднювати на сайті закладу освіти. Надавати можливість педагогічним працівникам впливати на управлінські рішення за результатами самооцінювання. Важливо подавати клопотання до засновника про забезпечення потреб закладу освіти, виявлених під час самооцінювання. Також важливо інформувати педагогічний колектив про доцільність та переваги самооцінювання. У мене все. Дякую за увагу.
Отже, шановні колеги, я сподіваюся, ви фронт робіт побачили. Що ми очікуємо в контексті впровадження внутрішньої системи забезпечення якості освіти у всіх закладах, зокрема і закладах позашкільної освіти, вам теж відомо, зрозуміло на цей момент. І ми рекомендуємо вам проаналізувати відповідно до цієї презентації, цих показників, стан впровадження внутрішньої системи у вашому закладі освіти і для себе запланувати наступний крок. Якщо е, вам необхідна буде будь-яка консультація, навіть е, з тим, щоб хтось з наших фахівців е, завітав до вас у ваш заклад освіти і на місці ознайомилися з особливостями його і порадили, що конкретно як зробити, ми завжди згідні з вами співпрацювати. І якщо буде потреба, можемо зробити окрему групу, навчальну групу для того, щоб можна було допомогти вам таке самооцінювання здійснити. Чи є якісь, скажіть мені, будь ласка, питання до Оксани Олександрівни або, можливо, до нас? Стосовно питань впровадження. Отже, я вам дуже дякую, питань немає, значить, я сподіваюся, що вам все зрозуміло. Ви зможете переглянути як цей запис, так і, відповідно, переглянути презентацію Оксани Олександрівни. І якщо будуть потрібні якісь додаткові коментарі, звертайтесь телефоном, вайбером в групі або в інший спосіб.
Раді вас всіх бачити. Питань немає. Тоді вам всім гарного дня, всього найкращого і до побачення.
До побачення.